Людина живе доти, доки про неї пам'ятають. Павлу Собку, черкаському волонтеру та військовому, 30 липня мало виповнитися 37 років. Закінчив Херсонську державну морську академію, працював електриком на суднах. Пізніше влаштувався за фахом на черкаське «Міськсвітло». Із 2014 року взявся допомагати військовим. За рік до повномасштабного вторгнення Росії нам вдалося поспілкуватися із Павлом. В інтерв'ю він ділився враженнями від поїздок на фронт та думками, до чого варто готуватися. У перші дні російської агресії він разом із друзями поповнив лави тероборони. Через деякий час потрапив на фронт. 25 квітня 2022 року в боях за Попасну на Донеччині він загинув. Поховано героя на його малій батьківщині в селі на Чорнобаївщині. У Черкасах, де жив та працював Павло Собко, на його честь названо алею.
Там ми народилися під кожною своєю зіркою, да, там якісь там планети, можливо, зробили так. У мене пояснення одне: якщо ти це все робиш щиро, без якоїсь вигоди, то в принципі в тебе має все получатися. Кожного свій успіх. Не знаю. Я вважаю себе успішним, я вважаю себе щасливим.